Що в Україні було недосяжним для мене, а в Канаді звичайне.
Брендовий одяг і взуття. В Україні дорого, здебільшого купували турецьке, українське дуже рідко Китай, так як там якість взагалі жесть. Утримувати два автомобілі. В Україні у нас було одне авто, і то інколи його заправляти було напряжно. Тут два авто, і страхування, і заправка, і це ок, бо коли ми перший час жили з одним автомобілем, то було дуже важко.
Чоловік на роботу в один бік, а я в інший. Тим більше моя сфера діяльності передбачає наявність авто, і інакше ніяк.
Макдональдс. Це фастфуд звичайний, дешевий і доступний в Канаді, але в Україні це наче похід в ресторан.
Ну і вигляд у нього, звичайно, в Україні інший.
Чистий і відсутність безхатьків, хоча тут ми також знайшли свій мак без цього всього. І прибирають, і підносять, і приймають за тобою зі столу.
Остання
Остання модель телефону і не в кредит. У нас не є аж самі флагманські телефони, але є можливість придбати новим і не брати в кредит. Зараз мені чоловік подарував Samsung S двадцять п'ять, і я нарешті попрощалася з тим довбанутим айфоном, що у мене був останній час.
Кредит. Фоном.
Сковорідки Тефаль. В Україні для мене вони були дорогі. Тут ми просто купуємо їх на тридцять доларів три штуки, у зносились, то замінили.
Знос.
Чашки, термоси. Ну це скоріше від культури місцевої пішло, але має сенс. Бо тут у нас такі класні термоси, що тримають дуже довго температуру, по шість годин, якщо це теплий напій, і по двадцять чотири години, якщо холодний. В Україні ми мали здебільшого економного сегменту, який за дві-три години вже охолодав і швидко зношувався. Ще одна цікава річ, коли менша дитина пішла до школи, в перші дні хтось стирив брелок іграшкою з рюкзака. Це була трагедія, бо вона була у нас одна і, звісно ж, улюблена. Було дуже прикро.
Було.
Зараз за кілька років дитина носить свої іграшки у школу і роздаровує в класі. Більше немає тієї жадності, бо в неї є ще. Робити другу частину.